Пригостимо волонтерам тоді з Верхівні. Дивіться, як правильно їсти. Берись, оце відколупуєте, оце берете отак, берете лаваш вірменський.
Я вам скажу, лаваш в мене вдома є, ребер таких я
Диви. Ні-ні-ні, диви, оце що робиться, оце берете такі суші робите і кажете, що вийшло з того.
Дякую, Вогонь.
Дивіться, яка смакота. Супер.
Перше з'їв без хліба. А це взагалі вогонь. Є 50 грам.
<laughs> Тут можна поруч взяти запивку, знаєш, <laughs> запивку <laughs> і лавашик, поняли?
Друзі, заїжджайте. Хто їде, не приїжджайте, подивіться, я вам кажу чесно. Ми зарізали 344 кабани, ребра коптили, ну, у нас не така коптілка, звісно. Ну це, ну, наскільки м'ясо м'яке, ну я не знаю, що такого не їв в житті.
6 годин готується мінімум, щоб оце змогли посмакувати. Ви вже пробували чи ні? Ну вже слюні течуть. Да? <laughs> Коротше, хлопцям скиньте по 500 гривень, підуть гроші туди, де треба. А ми тут накормимо всіх.